І також цієї неділі, цього тижня була така несподіванка. Подзвонили до мене з єпархії зі Стрия, каже, отче, там до вас по новій пошті йде посилка. З грамотою. Я думав, мені грамота, знаєте, але ні, не мені, ще не заслужив. Передали грамоту Анні Слівінській за те, що вона сумлінно вже декілька років виконує служіння волонтера у громаді Рідня. І вони мали з'їзд в Уневі, ця громада, ця спільнота Рідня, і вони такі, владика Тарас підписував такі грамоти. Тому ходіть сюди, візьміть свою грамоту. Бачите, ви вже маєте, я ще не маю грамоти. Хай Господь Бог винагороджує вас з благословенням Преосвященного владики Тараса Сеньківа. Хай Господь Бог вас благословляє. Всім бажаю гарного, благословенного недільного дня. Слава Ісусу Христу!
Слави Богу, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи.